Одягнімо, друже, вишиванки, наш чарівний український стрій. Не для когось, не для забаганок, а для себе, вірний друже мій.
Одягнімо вишиванки, друже, як одвічний предків талісман. Хай не буде серед нас байдужих, і один в нас буде отаман.
Одягнімо в свято і неділю, в будень за потреби одягнім, і відчуєм вороги безсиль зруйнувати український дім.
Одягнімо вишиванки, друже, хай побачить українців світ, молодих, відважних дуже, у єднанні на сто тисяч літ.
Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя. Ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.
Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні весняні, на, вдягай, синочку.
В ниці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина святе, в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю. Усе навколо завмирає, коли вдягаю вишиванку, лиш серце радісно палає, мов промінь сонця на світанку. Коли вдягаю вишиванку, немов любові признаюся, своїй країні ніжно й палко вдягну і Господу молюся. За мир та спокій в Україні, щоб вишивані візерунки у долю кожної родини внесли приємні подарунки.
Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація, і я, я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація, і я, я.